А люди є, як сонечко привітні, навколо випромінюють тепло. Вони душею щирі і тендітні, вони, як в спеку, чисте джерело. Є люди життєрадісні, гарячі, кипить у них енергія в душі. Вони таку веселу мають вдачу, а ти їх осудити не спіши. Є люди добрі, вміють співчувати і допоможуть, виручать з біди, але при цьому будуть ще й мовчати. З людьми такими в світ за очі йти. Є люди гарні, дуже симпатичні, всього в них в міру, доброти й тепла, вони веселі і реалістичні, ніколи не тримають в серці зла. Близькі є люди і по духу рідні, без них, здається б, й сонце не зійшло. Вони, як те повітря, нам потрібні. Не уявляю, як без них було б. З якими легко всім, це люди світлі. Вони в житті, мов рятівні вогні, і пелюсткові душі в них розквітлі. Близькі ці люди і дорогі мені. Дотепні є, що не шукають слова, воно у них завжди на язиці, на всі питання відповідь готова. Я їх люблю, дотепні люди ці. Ще є розумні, ще талановиті, красиві, щедрі, сильні люди є, ласкаві є і дуже працьовиті. У цьому світі кожному своє. Є люди різні, я їх зустрічала. Нема однакових, та втім біди нема. А серед тих, що я ось тут назвала, подумай трішки і себе знайди. Бо є ще й інші, я про них не буду, на тих не хочу витрачать слова. Тож не згубися серед того люду і не розтрать себе на них, бува.